За що можуть забрати дитину в Польщі? Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України соціальні служби країн Євросоюзу забрали у батьків українців понад 250 дітей. Польща за кількістю таких випадків на другому місці в ЄС. За даними Посольства України в Польщі, звернутись до служби з питань дітей можуть навіть сусіди, якщо почують крики з вашої квартири, тривалий дитячий плач або ж помітять на обличчі або руках дитини подряпини чи синці. У яких іще випадках польські соцслужби можуть нагрянути з візитом, до кого звертатися українцям і які закони Польщі мають добре засвоїти біженці з України, аби не втратити батьківські права? Всі відповіді ви почуєте зараз. З вас лайк, підписка та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Згідно з польським законодавством, якщо дитині менше 7 років, батьки не можуть залишати її вдома саму. Попросити друзів посидіти з неповнолітньою дитиною, якщо вам потрібно виїхати ненадовго з Польщі, теж дуже ризиковано. За законом, батьки на період своєї відсутності зобов'язані оформити тимчасову опіку над своєю неповнолітньою дитиною, тобто подати заяву до районного суду за місцем проживання. Також не дозволяється, аби хлопці та дівчата, яким ще не виповнилося 10 років, самостійно ходили з дому до школи і навпаки. При цьому батьки чи опікуни повинні в письмовій формі надати школі дані про осіб, які можуть забрати дитину з навчального закладу. Водночас родичі мають право написати заяву до школи і попросити, аби їхній дитині дозволили самій повертатися додому. За польськими правилами дорожнього руху в авто дитина має сидіти в автокріслі. Вона повинна бути пристібнута паском безпеки. Проте ця норма не діє у таксі, там дитину можна не пристібати. Але у законі не уточнюється, з якого віку дитина може їздити в салоні автомобіля без крісла. Вказується лише зріст – 150 см. Тобто діти з ростом вище за 1,5 метри можуть їздити на звичайних сидіннях. У жодному разі не можна залишати дітей самих у салоні автомобіля. У кращому випадку порушника оштрафують на 500 злотих, у гіршому позбавлять прав на дитину і відправлять за ґрати на термін від 3 місяців до 5 років. Також польським законодавством дозволяється розбити вікно зачиненого автомобіля, якщо всередині помічено дитину чи тварину. У статті 43 Закону про дорожній рух Польщі зазначено: дитина віком до 7 років може користуватися дорогою лише під наглядом особи, яка досягла 10-річного віку. Це не стосується доріг у межах двору проживання.
Мається на увазі, що дитина до 7 років не може сама переходити проїжджу частину, йти тротуаром, доріжкою для пішоходів, узбіччям дороги. Що стосується їзди на велосипеді, то в Польщі діти віком до 10 років мають пересуватися містом на двоколісному транспорті лише в супроводі дорослих. А діти віком від 10 до 18 років можуть користуватися велосипедом, якщо мають карту роверову. Це документ, який дає право керувати велосипедом. Його здебільшого видають у школах після того, як дитина пройде тест на знання правил дорожнього руху та складе практичний іспит. У посольстві України в Польщі розповіли, що найчастіше дітей у цих країнах вилучали через перебування опікуна в стані алкогольного сп'яніння. Трапляється і таке, що батьки приводять дитину до лікаря, медик помічає синці чи подряпини на тілі малечі і повідомляє про це у відповідні органи. Поскаржитися у соцслужбу можуть і педагоги вашої дитини, якщо вона не відвідує школу більше 3 днів. Батьки зобов'язані попередити навчальний заклад, якщо дитина лишилася вдома за сімейними обставинами або через хворобу. Якщо представники польських соцслужб прийшли до вас і забирають дитину, не влаштовуйте скандал. Будь-яка агресивна реакція ставить під сумнів ваше психічне здоров'я. Вас можуть відправити до психіатра або інших лікарів, щоб перевірити, ну скажімо так, на адекватність. А процес перевірки, до речі, займає багато часу. Насамперед, дзвоніть до найближчого українського консульства або на гарячу лінію посольства України в Польщі. Телефон є на офіційному сайті дипустанови. Незалежно від того, де перебуває дитина, у дитячому будинку чи у тимчасовій родині, регулярно відвідуйте її і не запізнюйтесь на такі зустрічі. Якщо ж у вас дійсно є проблеми зі здоров'ям або, наприклад, алкоголізм, наркоманія чи інші види залежності, не чекайте. Ідіть на лікування, збирайте всі довідки, щоб прискорити процес повернення дитини. І взагалі краще найняти адвоката. До слова, на першому засіданні у справі суд повинен призначити обвинуваченій стороні безкоштовного адвоката. Те саме стосується і перекладача. Польське законодавство передбачає, що в кримінальному провадженні обвинуваченому надається право на безкоштовного перекладача. В українському посольстві радять не нехтувати цим правилом, навіть якщо ви знаєте польську. За статистикою, у більшості подібних справ дітей вдається повернути батькам чи опікунам, але на це можуть знадобитися місяці. Це український канал PL. Мене звати Ян Іванишин. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал і, звичайно, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити цікаві відео.